Я дуже рада вам представити книжку третю, яка доповнює ті світи, які вже були витворені. І, як сказати, вона не то, що доповнює, цей світ стає якоїсь іншої якості. І що в ньому іншого, і що в ньому цікавішого, я думаю, розкаже Мирося.
Доброго всім дня! Дякую, що прийшли. Попри таку не зовсім весняну погоду, так? <laughs> Не залишилися в хаті грітися, а прийшли на зустріч. Це продовження, скажімо так, це навіть не доповнення, а продовження. Ви знаєте, так буває, що починаєш писати і задумуєш одне, а в результаті воно тебе виводить на геть інше. Звичайно, я вже розуміла, коли починала писати «Зворотній бік світла», я розуміла, що історія буде з продовженням. Але я собі навіть не уявляла, що аж з таким довгим. Але тепер мушу зізнатися вам, що вже написано «Зворотній бік світів», четверта остання книжка написана. І, ви знаєте, я з такою гіркотою в серці ставила в кінці крапку. <laughs> Мені просто боляче було, справді боляче ставити цю крапочку і розуміти, що це вже все, що повернення до історії зі світами більше не буде, тому що я дописала. А потім я собі подумала, а чому б і ні, можливо, колись я все-таки зберуся, або хтось інший, не я, <laughs> напише продовження пригод Мальви, тому що, можу я вам відкрити трішки таємницю, що от Люба читала «Зворотній бік світів», <laughs> вже прочитала «Зворотній бік світів», так, і там відкритий фінал, тому що це я не спеціально зробила, це саме закінчення вимагало.
Це дуже класна книжка.
Отакий фінал, щоб він був відкритий. Він відкритий, цей фінал. Можна сприймати це по-різному. Кожен собі сам може придумати або уявити, чи якимось чином добудувати, домислити, дофантазувати продовження оцього, що буде відбуватися зі світами наприкінці всього. Так? Кінець – це завжди початок чогось. Так? Кінця насправді не буває. І, знаєте, я тепер розумію, що зворотній бік, він мене змінив, дуже змінив. І коли я починала писати, навіть це прослідковується, коли я повертаюся до тих книг, перечитуючи їх знову, тому що я, розумієте, що це історія з продовженням. І воно вимагає якихось відновлень от цього ритму написання. Я розумію, що кожний зворотний бік, світла, темряви, сутіні, він написаний трішки по-іншому.
Навіть я писала «Зворотній бік сутіні» і «Зворотній бік світів» одночасно. Тобто у мене не було перерви, як між темрявою і сутінками, так? Не було цієї перерви в 2 роки. Я писала відразу. Одна закінчилася, я навіть потім спеціально ще ділила, тому що я розуміла, що для однієї книги це занадто багато, затовста, дуже товста книга виходить. Я зрозуміла, що буде 2 книги. Це моя історія, мій пантеон богів. <laughs> І нема на то ради. Мене можуть критикувати, можуть зі мною не погоджуватися, але це художня література. Як каже Міла Іванцова, я художник, я так бачу світ. <laughs> Це мій світ. От. Так що от такий з'явився зворотній бік, і я тоді спокійно сіла і почала писати. Звичайно, паралельно вивчаючи далі якийсь матеріал, збираючи. І, от, бачите, виписалося аж 4 книги в результаті. Скільки дослідників, які досліджували цю тему, стільки версій. Двох одинакових немає. Кожен вважає, що він 100% правий і все. <laughs> Тільки от його маєш дотримуватися, описувати оцей пантеон богів і все по-іншому бути не може. Але разом з тим, слава Богу, що є фольклорний матеріал, на який можна опиратися. І наші дослідники, особливо це дослідники ХХ століття, початку ХХ століття, та сама Леся Українка, Гнатюк, Грушевський, вони збирали цей фольклорний матеріал і досить багато назбирано. Я почала вивчати казки, притчі, легенди про створення світу, про вирій, що таке вирій. Ну, я відкривала для себе просто неймовірне море інформації. До речі, вона у мене є, і це, я розумію, що це матеріал зібраний для майбутніх романів. Ви знаєте, для мене самої було несподіванкою, хто Перун для птаха. Я вам чесно зізнаюся, це я була сама заскочена зненацька, от коли я це для себе відкрила. Але я разом з тим розуміла, що по-іншому бути просто не могло в цій історії. Так? Там немає ні трикутника, ні квадрата. Ну, Огнехмарник вже є в шкільній програмі позакласного читання, слава Богу. Чи не знаю навіть, як сказати, тому що насправді молоді люди дуже бояться того, що потрапляє в шкільну програму. У них так запрограмовано, якщо в шкільній програмі, значить щось таке, що читати неможливо. Щось занудно дуже написано. От. Але я думаю, що воно потрапить, і програма буде змінюватися, коли буде проходити молоді люди з новим баченням. Світогляд має змінюватися. Зміниться світогляд, тобто оце старше покоління 60-70 років, підуть на пенсію, прийдуть молоді люди з новим баченням, і вони будуть розуміти, що потрібно змінювати оцю програму.
Приходить випадково. Лишень потім до мене випадковості, а потім приходить розуміння, що це не випадково сталося.
Ви самі сказали, випадковості не було.
Так.
Ну, так треба вернути тут.
Ти спочатку називаєш героїню, а потім розумієш, що зустрічаєш дівчинку, знайомишся з нею, і вона тобі каже, що її звати Мальва. Так, це реальна дівчинка з реальним ім'ям, <laughs> тобто її справді звати Мальва. Ця дівчинка просто страшно ненавидить батьків за те, що вони її так назвали. Ненавидить своє ім'я, і вона показує родинку, яка в неї є, і каже, вигадали батьки гарну легенду, що тому що там у мене родинка, давайте назвемо тебе Мальвою, це дуже красиво. От. Я питаюся, яке в неї прізвище, вона каже, Задорожна. <laughs> І тому дуже просто, тобто начебто просто спочатку, так, Мальва Задорожна, і коли починала писати, я зрозуміла, що це буде Мальва Задорожна. В мене стояла перед очима ця дівчинка, хоча це було таке знайомство мимохідь. Тобто я не знаю, яка вона глибоко в житті, чим вона займається, так більше про неї я не знаю. Не цікавилася її біографією, але ось цей образ тої дівчинки, яка займається бойовими мистецтвами, яка носить стрижку, тому що волосся їй довге дратує, і поводить себе не так, як хлопець, а поводить себе просто самодостатньо дуже, ну, так як більшість молодих людей, впевнена в собі, навіть самовпевнена. Я розумію, що оце та Мальва, яка має бути в цій історії. А потім приходить розуміння, що це не випадково, не випадкове знайомство, не випадкове ім'я, не випадкове прізвище, що все закономірно, що хтось тебе так легко підводить до цього. Просто вводить тебе лагідно, можна так сказати, не ламаючи, не переконуючи, лагідно вводить тебе в цю історію, яку ти маєш почати писати. І маєш творити її. А це сталося якраз напередодні оцього листа, який мені написався вночі. І воно так докупи склалося. Ти сидиш ошелешена, не розумієш, що відбувається, але разом з тим це такий, знаєте, чар, відчуття чогось незвичайного, до якого тобі дозволили доторкнутися і почати це робити. Ну, це більшість письменників розкажуть. У кожного своя історія творення оцього творива. Це якесь диво, можна так це назвати. Але разом з тим, от колись ми з пані Любою Хомчак говорили на цю тему, і вона сказала: не думайте, що ви такі геніальні і талановиті. Вам просто дозволено це робити. І ви повинні дякувати за це, що ви маєте таке право це робити. Вам дозволено. То мені дозволили, я це роблю. І розумію, що це величезна відповідальність, бо коли будеш себе поводити якось по-іншому, то можуть цей талант в тебе, це вміння в тебе і забрати. Легко забрати.
Інколи ти цього не розумієш. Продовжуєш писати, але пишеться таке, чого люди просто не читають, не розуміють. І ти тоді розчаровуєшся, тобі думається, що ось чомусь мене не розуміють, напевно, я перейшов на вищий рівень. <laughs> І таке буває. Тому я з вдячністю дякую своїм батькам за те, що вони мене народили. Це, ну, вміння писати і талант це дуже мало моєї заслуги. Це заслуга тих людей, які, чи не людей, <laughs> які мені дозволяють це робити. І я роблю це з радістю, з любов'ю, ну і з мінусами, і з плюсами також.
Незабаром презентація. І, направду, дуже хочу, дуже хочу фільм, бо це такі зримі, дуже красиві образи. Це настільки, ну, дійсно додає нам світу, нам, кожному з нас особисто простору, що людина може бути іншою. І, чесно, я давно не відчувала таких емоцій, читаючи книжку, просто приміряєш себе, а що би ти зробила в цьому випадку? Як би ти повелася тоді чи тоді? А як би ти повелася з цим героєм? От такий вибір. Дуже складний вибір. От Мирося, напевно, великий майстер ставити людину перед вибором. І ти з тою людиною, Богом, чи безсмертним, чи просто смертним, чи якимось там, чи істотою, ти вибираєш. І оце от питання вибору, воно ж по великому рахунку найголовніше. І оцей от вибір, коли він іде перед тобою постійно, постійно. І ти думаєш, слухайте, людоньки, вони так, а я хто? А я в цьому виборі хто? І це, мабуть, оце практичне застосування книжок. Я думаю, що так. Ну, принаймні так я це бачу.
У вересні місяці Львівський форум видавців. Зворот довго чекати.
Довго.
Це вже не від мене залежить, це від видавця. Зрозуміло, що в них є своя комерційна політика, і вони видали зворотній бік сутіні, їм потрібно продати певну кількість книг, щоб окупити поліграфічні витрати, художнє оформлення, редагування і так далі. Але це не так багато, повірте, це не довго чекати зовсім. Літо так швидко пролетить, що ви навіть не помітите.